Всім привіт! Я займаюся вирощуванням томатів і огірків на продаж. Це мій невеличкий город, але й на цьому невеличкому городі я добре, добре займаюся огірками і томатами і добре заробляю на них. Висаджую як для себе, так і на продаж. дві тисячі двадцять другий рік був дуже рентабельним. Навірно, один із самих рентабельних. Була і сприяла цьому і погода, і дуже добрі в мене сорти були, сорти томатів, гібриди огірків. І секретом гарного врожаю дуже хочу поділитися із вами, мої дорогі підписники та гості мого каналу. А давайте почнемо із самого головного, верніше із самого начального етапу – це земля. Томати – це така рослина, яка росте практично на любій землі. У мене на різних куточках мого городу є і рихла земля, є і дуже тугенька. Але томати і огірки в мене ростуть однаково, що на тім кусочку землі, що на тім. Так що тут не, не від землі залежить. Це такі рослини, які, за якими треба е, просто ухажувати для того, щоб був гарний врожай. Е, я розкажу, як я, що я роблю для того, щоб е, було багато томатів і багато огірків. Начнемо з осені. Е, коли я перекапую город свій, е, вносю добриво. Добриво в тому році я вносила м, е, суперфосфат сорок грам на квадратний метр. Це під перекопку, під зимню перекопку. Е, Позньою осінню я, пізньою осінню я перекапувала, а потім ще через дві неділі я зверху попритрушувала золою. Ну, золою я так на, на глаз трусила, десь літрова банка на, ну, на два квадратних метра, отак десь приблизно. У мене пічне отоплення, тому в мене її багато. І е, я ніколи не вносю суперфосфат і золу вместе, бо вони трохи несовмістимі. Але по роздільності вони дуже добрий ефект дають. Далі, друзі, і оце поки до весни ми про землю забуваємо. Потім, перед тим, як ставити парничок або висаджувати розсаду, або сімена в землю, я навесні за неділю півтори десь вносю комплексне добриво.
Е, не бійтеся пользуватися мінеральними добривами, бо е, вони так само дійствують, як і натуральні добрива, скажімо так, зелене добриво, те, що ми там траву е, складаємо в бочку, заливаємо водою, воно там бродить. Так що я перед, перед тим, як висаджувати за неділю, е, в цьому році я буду пользуватися нітроамофоскою. Буду е, на квадратний метр сипати сорок грамів цього добрива. Все. Далі. Дуже велику роль має значення самі семена, качество семян. Огірки я вже декілька років висаджую лише гібриди. І не просто гібриди, а партенокарпічні. Вони плодоносять дуже добре. В моєму регіоні, я проживаю в Дніпропетровській області, Центральна Україна, місто Кривий Ріг. У нас сортові огірки дуже погано плодоносять. Мене не устраюють. Так як я вирощую на продаж, то мені треба багатий великий урожай. Я не вирощую оце сорти, які е, піввідра за сезон можна зібрати. Мене таке не устраює. Тому я вирощую тільки партенокарпічні гібриди. Вони дуже добре плодоносять, вони стійкі до хвороб, а це дуже-дуже важливо у всіх регіонах. Тому отак от. А томати я вирощую лише сортові. Буває, ізрідка пару кущиків посаджу гібридів, але це так, чисто для себе, подивитися, попробувати, що це за гібрид. Висаджую я і низькорослі, але дуже трохи. Низькорослі мені не дуже подобаються, бо з них не, не так багато візьмеш товару. Треба для низькорослих треба багато землі. Я вирощую більш високорослі томати. Друзі, вибирайте семена дуже качественні, для того, щоб вони і плодоносили добре, і проростали добре. Якщо ви купуєте розсаду на базарі, так як було багато років раніше зі мною, ви, прежде чим купувати, ви попитайте, як виглядає розсада того або іншого сорту. Бо, друзі, якщо ви попридивляєтесь дуже уважно, вірніше, навіть і не дуже уважно, дуже товстенька розсада томатів получається тільки з низькорослих томатів. Це штамбові сорти, це там Санька, Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять і ну, дуже багато таких іменно штамбових низькорослих сортів. Майже усі високорослі сорти, вони в розсаді йдуть дуже слабенькі, худенькі і кажуться, що вони якісь чи больні, чи якісь непридатні до посадки, але це не так. От до, от, к примеру, візьмемо, я дуже полюбляю, у мене сорт є такий, як Сержант Пеппер, сорт Батяня томатів, це вони високорослі, вони дуже врожайні, але в розсаді вони дуже хиленькі, розсада худесенька, листячко таке дуже маленьке, дуже його мало, але от як на вигляд сама розсада, вона виглядає не дуже добре. Але як вони почнуть плодоносити, ви побачите, що це дійсно ті сорта томатів, які е, треба висаджувати у себе на ділянці, бо вони дуже, дуже добре плодоносять, дуже вкусні вони і дуже красиві на вигляд. Отак от. Далі дуже головний фактор. Коли ви висадили розсаду, уже через дві неділі ми не трогаємо томати, розсаду томатів, через дві неділі вже починаємо за ними ухажувати. Якщо ви думаєте, що посадили і все, то це не так, бо за ними треба дуже ретельний уход. Зараз дуже багато всяких грибкових захворювань, дуже багато всяких, дуже багато всяких захворювань, тобі тоді за цим треба слідкувати. Уже через дві неділі я починаю обробляти. Обробляю я перед тим, як вони починають квітнути, тільки хімією. Не бійтеся. Хімія, вона дійствує таке время, поки томати ще не заплодоносять, вона у рослині знаходиться, поки, поки ще немає томатів. І от перші, перші неділі, поки не, не квітне і немає томатів, я обробляю хімією, щоб не було ніяких паучків, жучків і ніяких грибкових захворювань. І, естественно, добриво. Обязательно, обязательно удобряємо. Не бій, не бійтеся удобряти, бо е, е, високорослий томат, він дуже потребує добрива. Просто так він не буде рости. Е, далі, томат треба обязательно пасинкувати. Високорослий томат я веду завжди або в один, або в два стебли. Середньорослий я веду в три-чотири стеблі. Ну, низькорослі — це штамбові сорти, вони не пасинкуються, вони просто ростуть так, як, так, як вони ростуть. Для більш великого врожаю, вірніше, для того, щоб у високорослого томата були більш здорові самі плоди, то треба вести тільки в один стебел і оставляти на кусту десь три-чотири томатики. Ну, це якщо ви хочете дуже-дуже величезні томати. Я такого не роблю, мені на продаж, я е, Залишаю два стволи. І я вважаю, за скільки років уже, скільки я вирощую на продаж, то для мене це, це, це дуже добрі врожаї я збираю. Так, тепер про огірки. Огірки я висаджую і вже трохи удобряю, коли висаджую самі сімена. Далі, при появі перших листочків семядольних, я вже обливаю, обробляю від шкідники також хімії. Хімії огірки я обробляю в самі перші дні, коли вони всходять. Коли я вже побачила, що масово всі взійшли при появі семядольних листиків самих перших, то обробляю від шкідників і грибкових захворювань. Далі огірки я обов'язково підв'язую. Партенокарпічні гібриди, вони дуже добре плодоносять, коли їх підв'язують, коли вони не просто лежать на землі. Так само я підв'язую і свої високорослі і середньорослі томати обов'язково, щоб вони мали гарний вигляд самого томату, самого огірочка, їх треба підв'язувати. Вони не в землі будуть, самі стебла, самі листя не будуть касатися землі, і так менше вони будуть захворювати. Далі листя у томатів, яке касається землі, я обов'язково обриваю. Це починаю обривати, коли вже е, перші дні підв'язки йдуть. Ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, і буду, як і в прошлому році, буду обов'язково показувати все-все поетапно. Буду е, показувати, як буду сімена висаджувати, буду показувати, як саму розсаду висаджувати, як будемо її пасинкувати, підв'язувати, обробляти, все-все-все це буду показувати. Далі, дуже важний фактор, це, по крайней мере, у нас в нашій області, де я проживаю, у нас літо дуже жарке, у нас буває більше сорока градусів, тому я що томати, що огірки накриваю сонцезахисною сіткою. Але я роблю це напополам. Половину томатів я накриваю, половину залишаю на сонці. Половину огірків я накриваю, а половину залишаю на сонці. Бо е, теж літо може бути різним. Буває дощове-дощове, а буває дуже сонячне. Так що е, ну, про запас роблю і так, і так. Але в мене такі сорти томатів, які вирощуються е, практично однаково і під затіняючою плівкою, сіткою, і просто на сонці. Е, так само і огірки.
Що ще, друзі мої? Полив. Огірки люблять дуже-дуже воду. Огірок – це ліана. Він потребує раз у сім днів обов'язково добрива. Обов'язково. Він постійно росте, він постійно потребує добрива кожну неділю. Буду вам обов'язково показувати, чим я удобряю і як, і коли. Полив. Сам полив в моєму регіоні, якщо немає дощів, то я поливаю кожен день. Або зранку, або ввечері. Це не має значення. Дуже хто багато каже, що треба поливати тільки теплою водичкою. Але в мене немає такої змоги. В мене немає стільки багато ємкостей. Я, звісно, наливаю декілька відер, щоб нагрівалася водичка, але цього замало. І таким образом я поливаю прямо холодною водою зі шланги. І однаково вони плодоносять, що теплою водою поливала, що холодною. Так, тепер за помидори. Помидори, вони менш потребують вологи. Помидори я поливаю, я висаджую їх у рівчаки для того, щоб класти шлангу і щоб вода набиралася в ці рівчаки. Я таким образом поливаю раз в три-чотири дні, в зависимості від погодних условий. Якщо йдуть дощі, ну, то, звісно ж, не поливаємо. Отак от. Але томати потребують набагато менше вологи. Але не, не думайте, що томати не треба поливати. Їх треба обов'язково поливати. Не залишайте грядки сухими. Тому що томат – це така інтересна рослина. В общем, коли вони будуть не политі, а потім піде дощ, то всі томати ваші потріскаються і все піде на смарку. Для мене дуже важно сам вигляд томатів, тому я до цього ніколи не допускаю. У мене томати поливаються, я цим займаюся постійно. Так, далі. Обов'язково, що томати, що огірки, мульчирую. Перші дві неділі не трогаю, оце висадила, і дві неділі томати я не трогаю. Не поливаю, не обробляю, не мульчирую. Потім через дві неділі починаю вже перші обробки проти шкідників і захворювань, починаю поліви і вже, і вже мульчирую їх.
Далі, друзі, дуже багато хто мене питав, коли накривати затіняючою сіткою. Затіняючою сіткою обов'язково накриваємо перед тим, як висаджуємо розсаду. Не тоді, коли висадили, не тоді, коли вже появилися помидори. Це вже, ну, толку не буде. Ось, бачите, в мене оцей домик для томатів. Перед тим, як сюди висаджувати свою розсаду, я накриваю сіткою, а потім, ну, без різниці, там, за неділю, за день, тут різниці немає. Накрила сіткою, а потім тільки висаджую. У мене було таке, моя покупательниця в мене купила сімена в прошлому році. Вона мене купляла дуже багато років самі томати, а потім купили вони дачу, і вона вирішила в мене купити сімена і посадила. А потім мені і каже, вона недалеко від мене живе, вона бачить, як, що в мене в городі росте, як. А потім в мене і питає, а чого у тебе томати стоять зелені, а у мене вже практично всі пожовкли листя? А тому, що я їй і сказала, я ж тобі казала, що треба затіняючою сіткою закривати перед тим, як висаджувати розсаду, а не тоді, коли тобі захотілося, а не тоді, коли вже сонце жаре вовсю, вже листя трохи поприпікалося сонячним промінням. І таким образом виходить, що дуже швидко листя жовкне, сохне і раніше закінчується сам, сам урожай, скажімо так. А в мене оце під затіняючою сіткою я вже прибираю самі останні томати десь в, в, ну, в жовтні, десь, десь отак от. І дуже в мене ще багато остається зелених, які я е, складаю в ящики, і вони мене до Нового року спінуть, і я е, із своїми домашніми томатами ще й на Новий рік залишаюсь. А, звісно, оці томати, які під самим сонячним промінням знаходяться, то вони раніше убираються, звісно. Але ще, друзі, ще є такі сорти томатів, які висаджуються тільки на сонці. Це от у мене є такий сорт Курбан Байрам, це турецький сорт, він не, не боїться сонячних промінів, він наоборот висаджується на сонячному проміні. Він обичний красний великий помидор, високорослий, до двох метрів, дуже-дуже вкусний, дуже гарний, він практично не боліє. І, друзі, Ну, він в мене до останнього стоїть зелений. Навіть коли я е, прибираю самі, е, саме огудиння, то він ще зелений. Це, це разновидність таких сортів є. Отак от. Ну, друзі, навірно, поділилася усім, усім, що я, що я роблю, що я знаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласочка, задавайте питання, я на всі питання відповім вам. Скоро вже будемо починати огородні діла, вже будемо висаджувати скоро розсаду томатів на ранні, на ранній врожай. Все буду вам показувати, буду висаджувати і під агроволокно, буду висаджувати сімена томатів і на підвіконні буду вам показувати, буду висаджувати на розсаду сімена томатів і в парничок під плівку, все вам, все вам покажу, все вам розкажу. Усім доброго дня, тихої ночі, всього вам самого-самого найкращого. Пока-пока.